Боже щастя.
Дай Боже, дякую тобі теж, бачиш? ТАМО знімай. Я тобі покажу, де знімати.
Ти дуже, ти дуже, ти дуже нині злий, що ти?
Я замучився. Дивись, ТАМО знімай. Кум, знімай ТАМО.
А що знімати?
Бачиш, дров нема. Завтра вже не будемо коптити. Нема чим коптити.
А, ну то вже ніц не зробиш. Що ти сьогодні накоптив? Кажи.
Накоптив що? Все, що є довкола, все я накоптив.
То що таке?
Асорті. Паштет, печена і що ще є? А, і хлібець.
А які вони прикольні. На вигляд гарні, ну. Це ковбаска.
То у нас підрізна. І панська.
Ремонти йдуть, робота кипить, вогні горять, та? Дрогобич. Супер. Працюємо для вас. Що, кажи? Що скажи?
Зараз будемо щось жерти, певно, я так думаю. А ви замовляйте. Ми будемо жерти, ви замовляйте.
Зголоднів?
Так.
Цибулі? Хліба?
Ну а як же ж?
сто грам?
сто грам на свято випити годиться.
Все, всіх благ. Давай. Замовляйте нашу печену, хлібець. Дуже класнючі ковбаски. Чекаємо ваших замовлень.